Всім привіт! Я сьогодні рада бачити вас на тренуванні. Вибачайте, що трохи затримуюся, але я приготувала для вас дещо цікаве. Ми сьогодні будемо робити функціональну розтяжку, і ви зрозумієте, в чому суть цієї функціональності. Що ж, поїхали голову вперед, назад, праву сторону вліву. Коло в одну, коло в другу. Плечі назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки наверх. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих ще по одному разу в кожну сторону. Видих. Ой. Вдих і видих. Вдих. Ручки в різні сторони. Нахиляємось в кожну сторону по п'ять разів. Раз. Вдих. Видих. Вдих. Два. Три. Чотири. <clears throat> П'ять. Вперед. Назад. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Нахил в одну сторону, нахил в другу сторону. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Встаємо на колінця. Прогин. Округлилися через собаку мордою вниз. Поставили колінце, прогин. Далі ми піднімаємо таз, піднімаємо коліна. Ходимо, наче собаку мордою вниз, округлюємося вперед. Прогин, вперед. Прогин, вперед. Ще два рази. Прогин, вперед. Прогин, вперед. Угу. <laughs> Одну сторону. Вдих, видих. Другу сторону вдих. Видих. Ось тут повертайте повністю корпус, не тільки руку. Вдих, видих.
Вдих, видих. Ще три рази. Ми плюс-мінус все робимо по п'ять. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Я сьогодні не вміщаюся. <laughs> Що ж, поїхали далі. Випад. Опускаємося вниз. І звідси вирівнюємо ніжку, опускаємося сюди. П'ять, чотири, три, два, один. Другу ніжку. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Стаємо собаку мордою вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Клас. Так, хорошо, давайте розбиратися, що ж таке у нас функціональна розтяжка, але спочатку ще попрацюємо трохи з тазом, стегнами. Дивіться, піднімаємо ніжку, уводимо в сторону, але таз дивиться вперед, опускаємо вниз по нозі. Підтягуємо по нозі вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Другу ніжку. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, опускаємося вниз. І тут перекатуємося в праву сторону вліву. І так, функціональна розтяжка. В чому різниця в розтяжці і просто і функціональної розтяжки? <laughs> Типу, ну, розтяжка і розтяжка. Дивіться, розтяжка, вона більш така канонічна, легка, розслабляюча, ми тягнемо м'язи, ми збільшуємо їх довжину. Вона найчастіше така Я б сказала, вона більш основана на тому, що нам потрібно розтягнути м'яз без якогось додаткового навантаження. Але функціональна розтяжка, вона наче дає цій розтяжці ще якусь функцію. Типу, не просто от поклала і тягни ногу, условно, умовно, це все дуже умовно. Я просто хочу знайти шлях, як вам максимально легко донести, щоб не занурювати вас в складні терміни. А, тобто, наприклад, у нас є шпагат, який ми сідаємо, нам допомагає сила тяжіння і так далі. Але функціональна розтяжка дає, наприклад, тому ж шпагату, це всього лиш позиція. Ці позиції якоїсь дії. Наприклад, шпагат – це просто розтяжка, наприклад, а функціональна, тобто ви можете силою витягнути ногу в шпагат. Тобто ви цій розтяжці даєте якусь функцію. Роби щось. Що ж, давайте зробимо з вами тут таку ж саму функцію. <laughs> Почнемо з ніг, наприклад. У нас є підняття ніг. Да? От ми там піднімаємо одну ніжку, другу ніжку. Все дуже просто, правда? Давайте ми дамо більше функції <laughs> цьому. Ми підтягуємо ногу вверх, виводимо її в сторону, вперед, вниз. Бажано не ставити. Тобто у вас вперше розтягується, во-вторых, ви ще нею щось робите. Можна стоячи, <laughs> але давайте все-таки більш спокійніше використовувати. Let's go. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ять разів. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, другу ніжку тільки візьмемо пити водичку. Я не подумала, що вона має в кадрі бути, да? <laughs> Let's go. Другу ножку. Десять. Дев'ять. Вісім. Мазу дуже хоче сюди. Сім. Шість. П'ять.
Чотири, три, два, один. Прекрасно, думаю, ви відчули квадріцепси. Поїхали далі. Пам'ятаєте, ми з вами робили таку, типу, маленьку хвильку з ніг, з колін отак от. Що ж, давайте це зробимо більш е, контрольовано. Дивіться, ми, по-перше, ногу піднімаємо спочатку рівно. Далі ми опускаємо грудний, у нас піднімається нога, і ми її прям силою витягуємо наверх. Далі вниз. І тут прогинаємося. Ушли назад. Я буду трохи вам чергувати якісь складніші, легші вправи, але просто хочу показати ті, які мені подобаються. Там, де ви дійсно даєте вашій розтяжці якусь цікаву функцію. <laughs> Просто я вчилася е, в фізико-технічному <laughs> університеті, і розумієте, в мене функція має зміст по факту тільки як там функція в... Ну, тобто, як... В принципі, вона так і має, насправді. Ну, просто я це уявляю як якесь рівняння, знаєте, якусь систему. Типу, от в мене є пряма, і ми її направляємо в якусь, даємо їй якусь функцію, вона буде щось робити, як, <laughs> не знаю, в рівняннях. От тому десь в мене інакша, можливо, з цим е, зв'язана асоціація, але суть в тому, щоб ви робили з простих речей більш складніші, цікавіші, і ваше тіло відчувало нову, новий рух, новий простір. <laughs> Тобто не просто, як ви робили звичайну ем, кішечку, да, а трошки складніше. Далі піднімаємо ніжку і повільно. І повертаємося назад через круглу спинку. Таких робимо по п'ять на кожну ногу. Я на тій нозі, яку стою, піднімаю її прямо на коліна, щоб вона аж прям перекотилася вниз. Let's go. Два, три, чотири, п'ять, Клас. <laughs> Поїхала далі. Те, що я дуже люблю давати для клубово-поперекового м'язу. Не тільки насправді. Піднімаємось наверх. Тут одна рука вверх, і ми тримаємо, можна триматися іншою рукою за коліно. Нахил, вниз. Опустилися, вниз. Піднялись, нахил. Два, три, чотири, п'ять. Другу ніжку. Коліно рівне. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Угу. Стаємо в собаку мордою вниз. І дивіться, що ми будемо робити тут. Ми підходимо назад. Уходимо на одну ніжку. Так, <laughs> головне поміститися. І звідси ми виводимо ножку назад. Зігнули настільки, наскільки змогли вивести. Повернули в сторону. Вирівняли, опустили. Давайте ще раз. Зігнули, підняли, повернули, тобто відкрили стегно. Вперед, вниз. Я знаю, що це нелегкі вправи, але ви можете спробувати на свою амплітуду. Тобто, раз, два, три, наприклад. Або зігнути ось це коліно, на якому стоїте. Отак. Раз, два, три. Ви відчуєте, як у вас реагує задня поверхня стегна на будь-який ваш рух. Давайте по п'ять так само. Let's go. Раз, два, Три, чотири, п'ять. Іншу ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Обережно спускаємося. Ух. Не з головою. Якщо ви трохи втомилися, випийте водички, відновіться. Халаса. А тепер зробимо таку вправу, <laughs> яку я дуже люблю, але насправді дуже мало кому показую, бо її не розуміють. <laughs> Ну, не в плані, не в плані не розуміють, а, як її робити, а в плані, <laughs> типу, що ти робиш і зачем? Що, що за фігня? Дивіться, коли ми а, да, от ми опустили таз, підняли таз, да? Ну тут якби все просто. Але коли ви піднімаєте його пресом, коли ви управляєте своїм пресом для того, щоб підняти стегна, це стає цікавіше. Так само, як да, от ви змінюєте довжину м'яза і при цьому всьому даєте якийсь дуже інакший рух. І я думаю, ви часто це бачите, коли танцюють танцівники. Найчастіше вони мають якусь таку пластику, таку прям, наче, от, наче як водичка перетікає, да, таку якусь прям магнетичну, я б сказала, магнетичний рух. От ми його зараз спробуємо трохи вивчити, тому що будь-який ось такий дуже повільний контрольований рух – це якраз про дуже сильний контроль м'язів, але навпаки. <laughs> Дивіться. Ми, коли ми будемо а, вчити зараз рух, ми будемо не опускатися повністю вниз і не підніматися повністю вгору. Ми будемо десь з цієї лінії уходити в цю лінію, тобто не повністю. Що я вас хочу навчити робити? Ось.
Складно говорити, просто я <laughs> показую цей рух. Дивіться, що нам потрібно спочатку зробити. Ви робите перший рух, у вас іде грудним, ви плечі витягуєте вперед. На видих. От, ви округлили, напружили прес. Далі ви прес починаєте зжимати, прям скручення, наче робимо. У нас планка. І от ви зробили скручення. Далі навпаки розслаблюємо грудний, наче ниряємо. І уходимо вниз. Намагаємося це робити без голови. Як би це дивно не звучало. Трохи вже їдуть коліна. Просто. Якщо легше пояснювати, по-перше, тут потрібна практика. В будь-якому випадку, навіть якби добре-погано не виходило, завжди треба в цій вправі практикуватися. По-друге, вам буде легше. Ось у нас планка. І нам, виходить, треба з цієї лінії планки рухатися вниз, вверх, вниз, вверх, але не повністю уходячи сюди чи навпаки сюди. Тобто у нас такий не до кінця, якраз оця от зупинка перед повністю опусканням божественно просто виглядає. Тобто якраз оцей от незакінчений рух в цьому випадку виглядає набагато краще. Ну, от я вам покажу. От незакінчений рух і повністю. Тобто ось це от не до, тут якраз дуже класно працює і дуже ви добре відчуваєте м'язи живота, спини. Тут взагалі, типу, ви управляєте своїм торсом <laughs> максимально. Супер. Думаю, вам сьогодні було цікаво. Це щось таке новеньке, не схоже на те, що ми робили раніше. Можливо, що вам дуже сподобалося, я вам зроблю якесь повноцінне тренування. <laughs> Але ви мені напишіть коменти, тому що поки ви мені це не скажете, я не зрозумію, сподобалось вам чи ні. Супер! Тоді е, зустрінемося з вами наступний раз. Надіюсь, без затримок. І я вам бажаю прекрасних вихідних, свята і зустрінемося зовсім скоро. Па-па!